Так, дітки, ми зараз з вами відпочинемо і проведемо фізкультхвилинку «Добрий день». Треба раз.
Треба разом привітатись, добрий день, добрий день, дружно голосно сказати добрий день, добрий день. Руки вгору всі підняли, ними дружно помахали. Добрий день, добрий день, добрий день. Ти за вухо потримайся, добрий день, добрий день. Вліво, вправо повертайся, добрий день, добрий день.
Два, три, чотири. Кожний пальчик стукає легенько по парті. Раз, два, три, чотири. А тепер наші ручки, пальчики побігли до віконечка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. А тепер пальчики розійшлися. Раз, два, три, чотири. Зійшлися. Раз, два, три, чотири. Розійшлися. Раз, два, три, чотири. Зійшлися. Так, добре, молодці, дітки. А тепер пальчики в замочок, зробили дашок над головою. Зробили дашок над головою. Так, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Поклали ручки на парту, поклали голівки на парту. Відпочиває наша шийка. Підняли голівки, опустили голівки. Підняли голівки, опустили голівки, підняли голівки.